Тестнети та ретродропи давно не давали жирних дропів, а їсти то хочеться. Я задумався, що може принести регулярний заробіток, щоб це не була монотонна і рутинна робота, як от клацання тестнетів або будь-яка робота з графіками. Так я пригнув з головою у Twitter та InfoFi. В цьому відео я розповім свій шлях від початку до кінця, які були проблеми та які я зміг досягнути результати. Я хочу показати реальність, якої не показано в інших популярних відео про Twitter. Проглянувши це відео, ти зможеш також працювати в цій сфері та мати вже готовий план роботи, не здійснюючи мої помилки. Як я вже говорив, інші види заробітку мене не влаштовували. Все падає, проекти не роздають обіцяний дроп, а переносять його і кормлять ком'юніті сніданком. Та й робота виглядала монотонною та сірою. В цей же час я бачу, як активно розвивається сфера infoFi. Я вже розповідав детально, що там і до чого у попередньому відео, тому додивіться це до кінця і перегляньте його також. Там повно корисної інформації. Для мене infoFi – це сам Twitter, контори типу Kaito, Xit, Cookie.fun, де проекти приходять, щоб роздати дроп активним інфлюенсерам, та Ethos – проект, який будує репутацію Twitter аккаунт. Якби три складові, на які потрібно звернути увагу. Тому, хоч і не зразу, але я вирішив фокусуватися на цьому. Але давайте з самого початку. Twitter – це як пісочниця. В першу чергу ви маєте показувати себе як особистість, мати власний стиль та всяке таке. Ще в тому відео я розповідав, як правильно оформляти сторінку. Моя аватарка – це NFT Міледі. Я просто зайшов на OpenSea і знайшов цю картинку. Понятне діло, я не купував її. Тю ви чо, просто спиздив. Але над шапкою я вже сам постарався. Якщо ви не замітили, то на моїй аві є дві бензопили замість рук. Це явна відсилка до аніме «Людина бензопила». Тому на шапку я закинув головного героя з манги, видаливши йому фон та ззаді поставив графік, який заскрінив у TradingView. Там можна детально налаштувати його вигляд. Пару ефектів в фотошопі і страва готова. Тільки, будь ласка, не генеруйте через чат GPT. Типа, ну що це таке? Краще постарайтесь самі або купіть його десь, воно буде у вас хоч і до кінця життя. А таке стидно навіть ставити. По гайдам з Ютуба я створив лист з kaito смартів і побіг їм писати реплай. Моя задача підписати на себе якомога більше реальних продвинутих інфлюєнсерів, тому і самі коменти мають бути змістовані та хороші. Сам список аккаунтів я залишу в себе в телеграмі. Кому потрібно, комент під цим відео є посилання. Там буде усе згадане в цьому відео. Пости я створював самостійно, читав телеграм, а потім цю інфу писав своїми словами через переводчик. Чим мені сподобався Twitter? Тим, що тут можна виразитись, як тобі заманеться. Моя любима частина була створення картинок. Я навіть типу свого стилю придумав. Постив, як я вже говорив, про все, що є. Про prediction маркети, проекти, дропи, новини. Також кожен ранок я раніше писав GM. Я відразу не міг набрати підписників, тому я почав вбивати в пошук GM і потім писати під усі чужі пости, типу «Привіт, давай підпишемося взаємно». На мене підписувались люди, а потім я дізнався про групи по взаємному активі.
Зазвичай тобі пише якийсь ноунейм сам і пропонує туди вступити. Але в моїй ситуації я сам писав ноунеймам, з якими я був підписаний взаємно, і просив додати в ці групи. Ось відео прямо з туди. Там надсилаєш смайлик, що в тебе новий пост, і одночасно коментуєш чужі. Якщо тебе прокоментували, то ти так само взаємно відповідаєш. Все логічно і просто. Також після того, як до тебе привикнуть, зможеш писати, щоб на тебе підписались, і що ти підпишешся взаємно. Так я зміг на день підписати на себе 38 людей, і потім ще 2 дні на мене підписувались по 24 людини. Вийшло 84 підписника всього за 3 дні. Тому логічно додатись в багато таких груп та фармити там активі підписників. До речі, що там по Ethos? Я взагалі був далекий від цього, але куди ж ти дінешся? Тому через якийсь час вирішив його також робити. Щоб туди попасти, потрібно, щоб тебе хтось запросив. Я думаю, вже зрозуміло, що потрібно робити. Я написав у пошук Ethos і почав відбирати пости, де згадано це слово. Потім підписувався, проявляв актив і писав в лічку, щоб автор дав мені запрошення. До речі, в мене вийшло з першого разу. Як я говорив, тут потрібно писати відгуки іншим користувачам, і на цьому базується твоя репутація. Говорю зразу, тобі ніхто не буде просто так писати відгук, якщо ти не популярний. Потрібно, як завжди, просити про це людей. Я робив так: на головній сторінці сортував за новими відгуками і відбирав людей за репутацією, як я. Потім писав йому Twitter і домовлювався на взаємний відгук. Я пишу спочатку йому, а через кілька днів він пише мені, щоб це не виглядало підозріло. Я думав, мене будуть кидати і написати зворотній відгук, але такого ні разу не сталося. Які в мене вийшло здобути результати, побачите в кінці відео. А зараз про автоматизацію. Ще в минулому відео я говорив про те, що можна писати реплай та пости через нейромережу. Для себе я вибрав Claude Sonnet. Це безкоштовна модель у Claude, і щоб хто там не говорив, але вона зараз найпродвинутіша за всі інші безкоштовні моделі. До речі, сам ліміт доволі малий, і я користувався відразу двома аккаунтами, хоча відчуваю, що скоро прийдеться і третій зробити. Можна ще поекспериментувати з Гроком, так як типу вона найемоційніша та найбільш креативна модель, та й тренувала її на контенту з Твіттера, тому це також непоганий варіант. Але крім нейромережі та моделі, важливо, щоб промпт був якісним. Я робив так. Знайшов відео та статті про те, які взагалі мають бути реплаї. Це були всілякі гайди і туторіал. І потім тупу скопіював і вставив у ChatGPT, щоб він сам мені написав промпт для нейромережі на базі цієї інформації. Але також додав у кінцевий промпт, щоб він робив помилки у написанні, писав з маленької букви, не ставив крапки і всяке таке, щоб додати людяності у реплаї. Тепер я швидко можу надіслати пост Твіттера і отримати готовий змістовний та добротний реплай. А автори цінують перших і віддають їм перевагу, та й часу Вдосталь економить. Також про тулзи, які мені допомогли. Їх взагалі багато, я збираюсь зробити наступне відео про них. Там будуть браузерні ноди, сайти та навіть телеграм-канали та боти. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Але зараз я не можу не сказати за цю знахідку. Найбільшу роль відігравав саме цей сайт. На ньому я зміг знайти топ-100 профілей в будь-якому проекті і відібрати собі потрібних смартів для власного списку. Також тут повно корисної інфи, яку я розберу в наступному відео. Настав час оголосити результат, що я зміг досягти за 3 місяці роботи. Я зміг набрати 300 підписників. Я б не сказав, що це багато, але враховуйте те, що я повний початківець, і за ці 3 місяці я немало набрався досвіду, який зараз передаю вам. Ви можете набрати 300 підписників спокійно і за місяць. І взагалі я б не сказав, що доклав багато зусиль. Це були лише година чи дві кожного дня на весь ворк. По Ethos я набрав 1309 очків репутації. Це також не прям багато, але достатньо. З 1400 скора дається новий рівень, і ти вже стаєш не нейтральним, а відомим. А це вже значне досягнення, і воно цінується у криптоком'юніті. Я ще не згадував, що крім підписників Ethos і InfoFi можна паралельно фармити проект. І тут я зміг отримати роль контриб'ютора у проєкті YAPS. Це безкоштовна нейромережа, яка ще без токена, але в майбутньому я зможу мати шанси на дроп, що є непогано. Я просто зайшов в Discord сервер, і зазвичай там є окрема гілка для ролей. Саме тут потрібно лише робити пости про них і кидати посилання в окрему гілку для цього. Якщо їм сподобається твоя робота і регулярність, вони дадуть тобі роль контриб'ютора або контент-крієйтора. Зазвичай за ці ролі дають дроп в майбутньому. Тільки що ти переглянув мою незакінчену історію з Twitter. Я, може, й не заробив ще гроші, але перспективи маю великі. Ти тепер знаєш, що і як робити. Маєш на руках чіткий план та багато порад. В моєму ТГ-каналі будуть всі посилання на згадане у відео і анонс нових відосів. Також я буду старатись постити туди корисний контент. Підпишись, будь ласка.